Ніна Максименко, "Висоти". Чому в серцях тремтять висоти, коли підвищене чуття? Скажи, мій друже, хто ти? Хто ти? І звідки йде твоє життя? Стьобає очі завірюха, жорстокий випав нам рубіж. Хіба ми нижче стали духом? Невже ми вірою слабкі ж? Існує чесна доказовість, відрікся батьківських стежин? Нехай тобі підкаже совість, якої нації твій син? Нехай же совість продиктує і творять молитви вуста, що висота ота існує, та відчайдушна висота. Чому в серцях тремтять висоти? Коли все почалось? Коли? Скажи, мій друже, хто ти? Хто ти? Невже ми іншими були?